Рубин Гунару. Я готов.
Він знав, що здійснюється ротація даного підрозділу в певну кількість днів. Він вивчав цю місцевість ділянки дороги, вибирав на ізгиби цієї дороги, тобто там, де транспортні засоби або зменшують швидкість, або пересуваються вузькими коліями. Якщо, наприклад, це їхали, як зазвичай, пікапи, буси, наприклад, легкові машини, то противник здійснював мінування місцевості. Тобто перша машина, як правило, підривалася на якихось вибухових пристроях. Після чого противник здійснював вогневий наліт. Це у нього були, як правило, декілька груп, підгруп, які здійснювали саме враження, які е, добивали вже поранених, після чого е, особовий склад диверсійної групи підходив, забирав, наприклад, радіостанції, якісь особисті речі, шеврони, як, наприклад, свої трофеї, зброю. В цей самий час над противником, як правило, висіло крило, яке його прикривало. Якщо якісь наші резерви туди висувалися по місцям підходу, відкривала вогонь їхня артилерія, міномети. І поки цей час працювала їхня артилерія або міномети, противник спокійно виходив на свою е, територію. Після чого він ще деякий час контролював місце засідки. Якщо якісь наші резерви підходили, вони здійснювали його ураження. В принципі, типовий наліт, який ми фіксували на початку.